За думкою оцих моральних виродків Колесніченка і Олійника, значить, цей гадік Колесніченка і ця жирна свиня Олійник. Звичайно, цей закон, що вони зараз там поприймали до Кримінального кодексу, поправки, все інше, він не відповідає ніяким нормам, він прийнято його в порушення Конституції. Ми бачили, яким чином це все приймалося. Мало того, я там переглянув це все і співставив його з російськими законами подібними. Ну, буквально під копірку це все написано. Тобто написано це все в Москві. В Москві цим гнобителям усіх народів, які зараз в Російській Федерації, вона, до речі, до сих пір і лишається тюрмою народів, якщо так розібратися. Для того, щоб по цьому закону всі тут ми, що ми зібрались, да, то, що вони там поприймали, ми вважаємося злочинцями. Я хочу вам наголосити, сім-картку купити тільки по паспорту. Більше 5 автомобілів їде, спецдозвіл ДАІ. А це весілля, а це пікніки, а це от випускні вечори, да? А це от знаєте, у нас в Одесі часто їздять люди. Вишка, коли закінчують випуски, де вони тут по 100 машин інколи буває їздять. А не дай Бог, да, хтось помер. Теж спецдозвіл ДАІ. Це ще одна буде кормушка в наших цих, за ці, як мінімум. Бо в нас же все в корупцію моментально перевертається. Зібралися не так. Так само злочинці. Вдягнув якісь елементи камуфльованого однострою, там, теж злочинець. Вдягнув шолом, щоб Беркут голову не розбив. Ти теж злочинець. Я хочу сказати, що це абсурд повний, то, що вони приймали. І як воно приймалося, так само це абсурд повний. Але за це все несе відповідальність та особа, яка взяла в 2010 році на себе всю відповідальність, тобто нинішній президент України. Я хочу побачити, як він підпише цей закон. Я хочу побачити на реакцію всередині України, і ми будемо учасниками цієї реакції на ці фактично беззаконня. Крім того, буде реакція і інших країн. Я розумію, що там зараз Ліліпутін сидить і аплодує цьому всьому і думає, ну все, Віті вже капець прийшов, зараз я потихеньку Україну буду відкраювати. Почне там з Криму, там ще кудись, п'яте, десяте, а може, ну, побачимо, як воно буде. Але я думаю, що ці хлопці дуже сильно помилилися. Їм реально потрібно буде просто фізично знищити цих людей. А це величезна маса людей. Куди вони їх дінуть? Що, в тюрми переповняться всі? А за що ж годувати в тих тюрмах людей? Чи може це що клоуни путінського режиму інколи озвучують, що хочуть переселити 7 мільйонів українців на кордон з Китаєм? Чи це, може, вони нас хочуть зробити злочинцями, потім з таборів ціленаправленно переселити з Китаю на кордон з Китаєм, щоб ми там жили і тримали кордон цих, я не хочу говорити паршивих слів, правителів нинішніх, які правлять тою тюрмою народів.
Я думаю, ми повинні дати адекватну відповідь. Нам потрібно, по-перше, не уходити з наших майданів. По-друге, нарощувати нашу якусь присутність і проводити акції, які допомагають відстоювати соціальну справедливість в нашій країні і в нашому місті. Ми ж знаємо, що у нас... Ви знаєте, що бюджетні підприємства в Одесі, їм зараз пропонують працівникам цих підприємств, комунальних, наприклад, пропонують йти в відпустку там раз в місяць там, на 10 днів, для того, щоб зекономити гроші. Грошей немає в бюджеті. Ми знаємо, що куди вони пішли. Вони пішли на підсилення поліції. Вони хочуть зробити з нас бидло, рабів, які безропотно мають виконувати їхню волю. От стосовно автомобілів, я згадую, був такий закон Сталіна, ну, за радянських часів прийнятий ще, ну, в принципі, до Сталіна, коли селянам забороняли мати коней. Взагалі, це тільки після війни відмінили. Боялися, що люди будуть створювати загони, які будуть нищити більшовиків, розумієте? І зараз те ж саме це от. Фактично вони прийняли оцей в клоунський спосіб, відкрили шлях репресіям.